Лимонів і не знаєте, що з ними робити, боїтеся, що в холодильнику вони можуть просто пропасти, беріть легкий спосіб на замітку, як його зберегти і дуже смачно смакувати потім лимончики. Ви його нарізаєте як вам зручно, кубиками, кружочками, як хочете. Зробили отакого, понарізали і взяли тару, яка теж вам підійде в холодильник, щоб її поставити. У мене це така тара. Мисочка. І беремо мед. Мед карпатський, можете замовити у мене. 250 гривень літрова отака ємність. Беремо просто мед сюди, засипаємо і так і залишаємо. Просто плівочку якоюсь накрить в холодильник. Сок тоді ви можете додавати в чай, в каву, хто любить. Лимончик, самі кусочки теж можна в чай, в каву. А можна, знаєте, що я вам розкажу по секрету? Можна оце все залити спиртним і зробити таку налівку смачну. За вуха не оттягнете. Отакі діла. А бажаєте замовити ще мій товар інший, квіти, ікра, картопля, пишіть в особисті повідомлення.